Мала, що трапилось? Це ж три літр дизель, він не ламається.
Знаєш, дивлюсь, щось такий розход маленький, думаю, можливо, щось з двигуном.
Ох, ці дівчата, давай я тобі розкажу, що це саме за автомобіль. Хлопці та дівчата, сьогодні хочу вам презентувати такий Audi Q п'ять. Це у нас трьохлітровий дизельок на повному приводі в предмаксимальній комплектації дві тисячі чотирнадцятого року випуску з мінімальним пробігом, якого ви не бачили ще на авторія. сто тридцять тисяч кілометрів пробігу. По комплектації у нас двохзонний клімат-контроль, датчики світла, датчики дощу, панорамна стеля, чорний дах, музика Bang енд Olufsen, електропакет передніх двох сидінь з пам'яттю положення, всі електросклопідйомники, електрорегулювання складання та підігрів дзеркал. Неймовірно класна комплектація, трьохлітровий дизель, пробіг сто тридцять тисяч. Давай перейдемо до задньої частини.
Як нова.
Хочу показати вам, настільки тут багато місця, що я тут можу сісти, лягти, зробити все, що в принципі мені цікаво. Як бачите, не потрібно вам Q сім, вам і вистачить і Q п'ять. Правильно? Правильно. Шторки. Дуже великий багажний відсік, як бачите, повний комплект зимових коліс помістився в цей автомобіль. Не треба ні скидати сидіння. Нічого не потрібно робити, просто поклав, накрив пакетиками і поїхав. Можна ще там засунути трішки картоплю, ну це так, якщо дуже сильно потрібно буде. двадцяті диски, не потерті, по кузову вся в ідеалі, немає ні сколів, ні царапин, є трішки хрому, все як потрібно для Audi. Хочете глянути цей автомобіль? Запрошуємо вас до нас до автосалону. А по промокоду «Автопарк Львів» ви отримаєте знижку на цей автомобіль. Чекаємо вас на вулиці Володимира Великого, два.